Роздали гречку, чи там кукурудзу, чи ще бабці Так, звичайно, ми передбачили обов'язково покарання сім відсотків.
Народ-виборець, народ-контролер, народ-суддя. Судити посадовців та державних службовців народу має допомогти законопроект про вотум недовіри посадовим особам.
Нові терміни, це такі як петиція, ми знаємо, що таке є,
Щоправда, судити не в плані кримінальної відповідальності, а в плані довіри або ж ні конкретній особі.
поширюється на всі на народних депутатів, депутатів всіх рівнів, міських. Як зробити так, щоб в Україні все-таки громадськість мала реальний контроль за владою? І ми, вчитавшись, я хочу звернути увагу, що це було березень дві тисячі тринадцятого року, читавши ще раз Конституцію, вирішили все-таки реалізувати п'яту статтю Конституції, де йдеться про те, що влада, народ може впливати на владу безпосередньо, а також через представницьку демократію, тобто через вибори. Починають проти нього там забастовки або кидати каміння, посадова особа є погана, то вона є і відповідно мають Для того, щоб писати петиції, є для, міщан, для мешканців міста хабарником, громадян, які активні, які можуть підписати.
Підготовлений законопроект містить двадцять чотири статті, написані простою для сприйняття мовою, аби тлумачити міг кожен. Прийняття б потягло зміни у дванадцяти законодавчих актах – від закону про міліцію до закону про місцеве самоврядування. Основна ідея така: певний відсоток населення певної території може висловити шляхом підписання петиції недовіру посадовцю, міліціянту, прокурору і так далі, що матиме наслідком його звільнення.
Але ми це вводимо і в Ужгороді, тому каже, для того, щоб до вас теж звернутися з проханням, що кажемо, я вибачаюся, я вже мушу сказати, поясню, що ми підготуємо петиція про вотум недовіри. Він не має права займати будь-яких, взагалі будь-яких посад орган державної влади. І тому там є такі речі, скажімо, скасування всіх звань спеціальних, військових там і спеціальних звань, заборона потім протягом певного строку прийма, ну, бути обраним або брати участь в керівних органах державної влади і так далі.
Строки різні – від десяти до двадцяти років.
Це є закон про державну службу відповідальності міста і району.
Найжорсткіші наслідки для правоохоронців, а от звільнити їх найлегше.
Тобто для того спеціально, щоб не прописано Ужгорода. Якщо, скажімо, прокурор обласний, значить територіальної відповідальності, якщо по горілку принести гостей, я не знаю, чи
Для цього підписати петицію має двадцять п'ять відсотків громадян, що зареєстровані на території його відповідальності і мають право голосу. Наприклад, прокурор міста мав би залежати від мешканців міста, міськрайонний – від мешканців району і міста.
і він не, не передає там, ту саму спробу він звільнений.
Для судді вотум недовіри, на думку активістів, мав би скласти тридцять три відсотки, для депутатів всіх рівнів та голів населених пунктів п'ятдесят один відсоток від кількості виборців, що взяли участь у виборах.
Але якщо буде передавати кошти на, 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 на не можна говорити, що всі судді погані, всі нам Одну, для на вашу думку, двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять тисяч виборців за десять зняти.
Автори законопроекту називають його щепленням, однак не панацеєю.
Якщо посадовець, грубо кажучи, щось там вкрав, то має працювати кримінальний кодекс, та? То має бути працювати система досудового, досудового, тобто слідства і так далі, і покарання його за це. Це є наш законопроект, він розрахований на, так мовити, політичну відповідальність. І якщо ми бачимо, що там прокурор області вже так на, на, напрацював, що вже область проти нього повстала, то тоді цей закон буде працювати. Тепер ще я хотів сказати також, що закон може перетворитися на інструмент певної політичної розправи.
Зібрати двадцять п'ять підписів у селі із населенням у сто людей легше, ніж двісті п'ятдесят тисяч у місті-мільйоннику.
Та, скажімо, справедливу кількість підписантів під петицію, ми робимо його мертвим, тому що просто громади не назбирають більше
Однак сталі й досить високі відсотки запорука, що закон не стане інструментом розправи. Плюс до цього перевірка правдивості підписів і наявність підстави запускати механізм.
Що дає цей закон? Ну, це, по-перше, незалежно, тому що призначення на посаду не дає гарантії йому перебувати на цій посаді.
Це, щоправда, може бути як злочинна діяльність, так і життя не на одну зарплату.
Що ми хочемо добитися? По-перше, це є очищення влади від, від, від законопроекту.
Все на розсуд громади. Що ж до внесення законопроекту до Верховної Ради, то питання на стадії вирішення.
Він так і називається «Про вотум недовіри посадовим особам» і передбачає можливість будь-які громадяни не буде жодної влади і не буде справедливої чи несправедливої країни.
Або клопотатимуть і до президента, або ж чекатимуть нового складу Ради.
Ну, відповідно.